Що ж, сьогодні хочеться зробити рецензію на книгу, але книги в мене не так сильно багато, тому будемо робити рецензію на фантик. Фантик називається «Чорная смородина». Загалом скажу, фантик мені сподобався, зайшов прямо все моє сердечко. Правда ж, е, аналізуючи то все, <laughs> в мене питання, чи в мене нормальна психіка, що він мені сподобався. Е, скажем так, це один з фантик з оцеї серії «Деструктивна любов» категорії «Сумерки», п'ятдесят оттенків сірого і ще плюс цей фантик. Краткий пересказ. Були відьми, були, господи, е, оборотні. Е, були оборотні, там була стичка, фух, е, відьму взяли в плен, ну, хоч там відьма спочатку була в нього в, в партизанах, е, потім її забрали звідти до свого його клану назад, вона там пожила, потім була стичка між оборотнями і відьмами, хтось вижив, хтось ні. Главний герой у нас главний ж самець, Стах, е, Стах Корнеро. Е, Кар, е, кар, е, е, Стах, Стах. Ладно, згадаю пізніше. О, господі, все життя пам'ятала, тут забулося. Приплили. І... Е, Стах Корнело, Корнело. Е, і вони взяли і в плен ту дівочку, взяли. Спочатку тримали на прив'язі як собачку, ну, бо вона після укусу стала оборотнем, все, кінчилась твоя магія. Е, ну, дуже така крута структура там, за що точно плюс, це стру- крута структура оборотнів. І давайте так, по чеснику більш-менш реально, а не оце е, всі такі халюсі, оборотні, нікого не грохають. А, до речі, це не планета Земля, це на якійсь там другій планеті, там є дві планети, планета Земля і ця планета, там, де живуть оцей Стах Корнеро. Корнело. І ієрархія, такий альфа, знаєте, мужик, о, самець, фу, оце альфа, ж прям альфа. І, коротше, ця дівчинка тримала її на прив'язі, і потім йому стало скучно, надо її наказати. А наказати, знаєте як? Правильно, насилувати, гвалтувати, ж, такими, коротше, як то скажемо так, е, говорячи Дже- з Джейкобом із «Сумерків», запечатліться, але не взаємно, да. І там він їй так, ну, жорстко. Там було все жорстенько. І потім в один момент Вона в нього влюбляється, все взаємненько, лепотулечка. Вона забуває про те, що все, що він з нею робив. І живуть вони довго щасливо, там на, на землю, а вони йдуть на землю. Виявляється, що вона з ним зв'язана, тобто вона забирає життєву енергію, і якщо той Карнело її, Карнелро, Карнело обріже ножницями зв'язок цей, то він проживе, скільки там йому предначертано, якщо не обріже, то е, вони будуть це. То вона, ну, скажімо так, забере його руки, бо вона мала вмерти на цій першій битві стички. Але Карнело вже, Карнеро вже влюбився і всьо, він не отдасть свою любов. Ех, ну там такое. Загалом книга складається, я так скажу, з двох частин. Перша — це там, де він її гвалтував, другий там, де він її любив. Е- Гвалтувала трошечки там було такое, знаєте, красиво, некрасиво, цікаво, не цікаво. А ось вже друга частина, там, де була чиста любов, там були жартики, все прекрасно, муа, персик. Е, дівчинка і персики. Угу. Е, мені дуже сподобалось, що сказала авторка, там, типа, відповідь на запитання, а не, е, риторичне, е, що як ти могла про таке писати? Ти що? Ти що? Е, на, ну, там не було запитання, просто типу, вона сама написала. А типу, відповідь: я пишу про те, що хочу. Всьо. Просто легко, але я скажу чесно, це не сама жорстка книга, яку я читала. Як мінімум, вона жорстка, можливо, для когось травмуючого, з більш ніжною психікою вона буде десь жорсткою. Але давайте чесно, це порівняно фігня з фільмами ужасів, там, де ріжуть ноги і руки. Це така, знаєте, так, е, легке гвалтування. Е, я, ну, я не, я ні з чого не кажу, що це хорошо, що це погано. Я маю на увазі, що е, хоча там передислов'я, що авторка так бачить, було, що жахливе, ти чокнута, але з, подивившися фільми деякі ужасів, хоча вони доволі популярні фільми ужасів, е, я розумію, що це трошечки, да, це неприємно, це жорстоко, це деструктивно, це нездорова психіка, але це не саме жорстче, що наш світ може придумати. Да. Буває, що такі е, долбануті витвори мистецтва. Я читала, ну, там скільки там двісті сторінок в одній книзі було, і я так прогортала, бо воно не зайшло, не зайшло з перших сторінок, я така прогортала, що там буде, і я просто така, нафіга, нафіга я брала цю книгу в бібліотеці, просто нафіга. Знаєте, от є люди з З фантазією. То оця чорна смородина, це ще не фантазія, це просто така, знаєте, більш-менш, ну, чого й мені вона сподобалась? Не через те, що там гвалтувала, не через те, що мене трошки психіка поїхавша, а через те, що я також сприймаю оцих оборотнів, вампірів, як щось таке машини для вбивств. А не оце ніженьки, любов, ми нікого не вбиваємо, вегетаріанці. Я такі теж люблю, дивлюся, але ось ці, знаєте, це, це, напевне, що була одна з, ну, книга по-любому перша, але, ну, серіали, можливо, бачила, не згадаю. Там, де ось ця жорстка, ти розумієш, що це просто реальність, я не знаю, це як читати про війну. Це не там прикраси, що вона бігла на каблуках серед поля, а це така реальна війна, тому одірвала ногу, тому голову, того покалічила на голову. Ось це реально. Так само це «Чорна смородина». Не, е, нездорова книга, спору, ні, там е, ідеальна любов, скоріше всього, вийшла, знаєте, по чому? По Стокгольмському синдрому, да, коли жертва влюбилася в свого тирана. Більш там нічого здорового <laughs> немає. Але, кажу, мені запала тим, що це була реальна книга про реальних оборотней, такі, що з якими краще не стикатись в переулку, а не ах, ах, волчонка. Волчонок я, до речі, теж люблю. Але то не ото. <laughs> Тому, не знаю. Звісно, тут <laughs> дуже хитрий психолог скаже, боже, ненормально, як можна таке подобатись. Але знаєте, що мені це дуже нагадало? Ромео і Джульєтту. Всі знають, що це тупа любов, до якої взагалі не треба прагнути. Ну, ненормальна ця любов. Фу, забудьте, викиньте. Ну, все одно всі хочуть як в Ромео і Джульєтті. Хоча це дурдом. Дівка... Ой, господи, знаєте, ну, така, це, це зовсім неправильна любов, це одна з перших неправильних любов, які показали в літературі, і чомусь всі поперли на ній. Сумерки, п'ятдесят оттінків сірого, все на основі сумерки, це точно на основі цього написано. Але хоч десь там, в сумерках хоча б був здоровий смисл. Де-не-де, але він був. В п'ятдесят оттінків там не було здорового смислу, але там були розмови двох людей. Ромео і Джульєтта там смислу не було. Все й до того, що це теж бред. Та половина відео скаже тобі психологічно, що це ненормальна любов, до якої не треба прагнути. Я почитала рецензію, подивилася фільм про Ромео і Джульєтту, ну, що подивилася, прочитала рецензію, коротше, все там такий психологічний огляд. Знаєте, Все-таки важко перестати його канонірувати. Але все-таки це канон, любов. Але не хочеться, як в Ромео Джульєти. Не хочеться, <laughs> вже не хочеться. Але сказати, що Ромео Джульєта вже стає нормою, хоча не, це не нормально, саме чорна смородина. Це зовсім не про правильну любов, не про якісь нормальні норми, але є своїм каноном. Да. Так, Карнеро. Якось так. Ну, зато Стах Карнело, Карнеро є справжнім альфою, якого м, оце розуміння, хто такий альфа, повністю е, йому підходить. І просто таки, знаєте, Стах Карнеро, Карнеро равно з альфа. Оце справжній альфа-мужик. Не, не от, альфа-самець. <laughs> А, а, господі. Лавілас, да. О, оце все таке. Мені оце з цим зайшло, що це таке, знаєте, реальна історія оборотнів. Що немає оцих розових очків, все жорстко, правильно, структурировано в желізному кулаці, попробую щось тільки дзявкнути. Але, ну, такі негативні моментики є. В житті вони теж є. Читаючи історичні книги, ти тим паче з таким стикнешся. Е, знаєте що? Е, мені, я зрозумію, трошки не до теми, <laughs> Великолепний вік, та Мехмед, Мехмед, перший син Хюррем вмер. І я просто після тих всіх серіалів, особливо «Сверхъестественного», там, де всі воскресають, я не могла повірити, що реально Мехмед вмер. В смислі? Але це жорстоко, це правда. Що зробиш? Так, таке є життя. Тому підписуємося, ставимо свої враження, читаємо правильні здорові фантики і не читаємо ніяких чорних смородин.